Так, я думаю, що так.
Об'єднання українців Тюменської області, голова товариства «Українська родина», місто Сургут.
Так, будь ласка.
Микола Коваленко, Віталій.
Віталій Оберіг. Ще десь має бути. Займіть місця в президії. Ми, я думаю, як доживемо до наступного цього симпозіуму, то замість.
Шановне товариство, дорогі друзі, я насамперед хочу подякувати Ірині Сташківській за те, що вона зібрала нас у Львові, організувала надзвичайно широку, велику конференцію міжнародну в цих таких складних часах, і що ми одержали завдяки цій нашій конференції велику, я маю на увазі ми, це насамперед президія УВКР і взагалі українська сторона, може бути сприйнятим нашою президією як програма нашої майбутньої діяльності. У цьому виступі сформульовані всі проблеми, з якими ми, як світова організація українська, яка діє і працює в Києві на теренах України, маємо з цими ж проблемами, з цими ж пропозиціями звернутися до президента України, до прем'єра України. Я вважаю, що ці два виступи на нашій конференції є головними. Вони зарядили нас. І я думаю, що ми, насамперед хочу сказати, ми маємо позиції свої, ми їх випрацювали протягом часу цих 18 років нашої незалежності. Я постійно вимагав, щоб така структура, яка є, скажімо, в Румунії, в Словаччині, в Великобританії, в Росії, і так в Угорщині, що така має бути. І я писав, що я писав президенту? Я наводив приклад, що Великобританія, Німеччина, Польща, Словаччина та інші держави саме мають в своїх урядах такі установи. Значить, зокрема, Державна дума Російської Федерації для реалізації програм роботи з співвітчизниками виділяє Росзарубіжцентру понад 100 мільйонів рублів. Словацька організація «Матіця Словенська», яка курує словацьку діаспору, щорічно отримує як державну підтримку понад 2 мільйони доларів США. В Польщі громадська організація «Полонія» щорічно отримує від держави за свою діяльність 57 мільйонів доларів. Але ця Полонія має 92 співробітники. У кожному воєводстві є структури Полонії.
У нас, крім Львова, якби не було міжнародного інституту, яким керує пані Ключківська, у нас в областях нема жодних установ, які підтримують контакти з діаспорою. Є окремі дослідники, є окремі люди, які пишуть на цю тему якісь статті, є дослідження непогані, можна сказати і так, але ми не зробили, і наш уряд найближчий нам, наш, я би так сказав, помаранчевий уряд, той уряд, який підняла наша помаранчева революція і так далі, він не зробив на цьому, незважаючи, що я писав до Ющенка, і незважаючи на те, що Українська Всесвітня координаційна рада ще напередодні виборів, коли були вибори, останні вибори у парламент, шостий рік, до президента, знову ж таки до урядовців всіх, і просили, щоб у Верховній Раді надали 3 місця. Представники італійських громад Канади і Америки, не громадяни Італії, можуть бути обрані цими громадами у парламент Італії. І ми хотіли запровадити подібну практику в Україні, звичайно, нас не почули. І таким чином у Верховній Раді є лише підкомітет, який займається діаспорою, одначе той підкомітет практично нічого не робить. Далі.